Всім привіт! Мене звати Катя.
Я Таня.
Я Олеся.
І сьогодні я разом з дівчатами проведу вам невеликий екскурс у світ української мови. Сьогодні я розповім вам про історичне походження української мови, тому що, думаю, нам усім уже набридло слухати пропаганду по типу «українська – це лише діалект великого русского язика» і щось тому подібне. Генеалогічно українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї, а входить вона до східнослов'янської підгрупи слов'янської групи мов. Історію української мови починають від праслов'янської або ж спільнослов'янської мовної єдності. Безперервність історичного розвитку етносу на українських землях від середини першого тисячоліття нашої ери до нашого часу може свідчити про те, що після розпаду праслов'янської мовної спільності в цьому ареалі почав формуватися саме український етнос і, відповідно, українська мова. Разом з християнством до Київської Русі прийшла старослов'янська або ж церковнослов'янська мова, створена на базі давньоболгарських діалектів Кирилом і Мефодієм. Нею писалися релігійні та офіційні тексти. Старослов'янська мова довгий час виконувала функції писемної мови. З 14 по 18 століття на теренах України побутувала староукраїнська мова, яка активно використовувалася як писемна. Поява новоукраїнської мови, яка згодом стала сучасною літературною, датується 19 століттям. Її зачинателем вважається письменник Котляревський, а основоположником Шевченко. Основний словниковий фонд сучасної української мови містить 4 пласти слов'янських слів. Це спільноєвропейська лексика, власноукраїнські слова, наявні тільки в українській мові, праслов'янські слова, а також запозичення з інших слов'янських мов – з білоруської, польської, чеської, сербської та болгарської. Решту лексики складають більш пізні запозичення, серед яких найбільше з мертвих класичних мов – давньогрецької, латини і старослов'янської. За радянських часів до лексичного складу війшло багато русизмів, які часто вводилися без адаптування до вимог граматичної системи. А далі більш детально про русизми вам розповість Тетяна.
Щодня ми використовуємо велику кількість росіянізмів, навіть не помічаючи цього. Але навіщо нам ця гидота, якщо у нас є наша гарна, милозвучна мова? Навчаймось гарній українській. Це не так складно, як ви думаєте. Поїхали! Мабуть, найвживаніший росіянізм в нашій мові – це приймати участь. Це калька з російської мови «приймати участие». І його слід забути назавжди. Адже у нас є наш гарний відповідник «брати участь». Завжди, коли мова йде про будівництво, ми вживаємо слово «прораб». Принаймні я так колись говорила, але це калька. І правильно говорити «виконроб». Або ж коли настає тепла пора року, ми часто говоримо друзям чи рідним «поїхали відпочити кудись під відкритим небом». Під відкритим небом – це калька. Правильно говорити «просто небо». З'їздьмо відпочити просто небо.
Звісно, на цьому росіянізми не закінчуються. Їх ще дуже і дуже багато. Але головне, що хочу вам сказати, не бійтесь помилятись, вдосконалюйте свою мову, вивчайте українську. І все буде Україна. А щоб підняти ваш рівень мотивації, зарядити впевненістю, я передаю слово Олесі.
Мова – одна з найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації. І зараз в соцмережах з'являється все більше постів українців, які переходять на українську мову у публікаціях та побутовому спілкуванні. Люди все більше і більше не хочуть мати нічого спільного з агресором. Як говорив Панас Мирний, найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Переходь на українську, будь щирим, будь справжнім, і буде набагато простіше. Спілкуйся серцем, спілкуйся українською.